Всім привіт, друзі! У нас сьогодні щось немає світла, а мені треба молоти зерно. Поки світла нема, чекаю. От чим я займаюся. Забрала звідси всі доски. Вон поскладала туди на той сарайчик, сперла їх. Тут попідгрібала, камінці воно в тачку поскладала і потихеньку парпаюся тут. А мені треба той весь горбок стисати і сюди порозкидати рівномірно, щоб в мене тут був квітник. Поняли як? Тут вже трохи в мене є квіток, але я їх порозсаджую, я їх потім заберу звідси. Це я прикопала бігом. Приїжджали сусіди наші. О, і так мені понравилася, як вона, хризантема оця. Що я в них попросила кусочок, а вони мені цілий корч викопали. О, я на три штуки розділила, тут поки прикопала. Зараз я приготовлю кнопа, приготовлю квітник і я їх порозсаджую. Хочу цей кусочок перекопати. Тут я зроблю стежку, щоб ходити туди, у нас там сарай, туалет за хатою. Ну, в общем, щоб сюди проходити, тільки буде стежечка, а то квітками позасаджую. І може на весну, бо на осінь я вже не спію купити, а може на весну куплю собі рози і все засаджу тут розами. Такого нічого не буду натикувати. Хочу рози посадити, і хай в мене тут будуть. Тут у моєї мами ще під хатою такі гарні піони вилазять ранні. Не знаю, чи вони вилізуть мені, чи не вилізуть. Ну, буду надіятися, що повилазять, що вони там не попортилися під тою щебенкою і тим всім на світі. Бо тут щебінь накинутий, і цемент, і щебінь, і глина, все на купі тут того. І це мені оцей горбок треба, бачите, як воно, бачите, як фундамент. Оце все мені треба звідси скинути його, розкидати по квітнику. Тоді воно буде добре. Так що так, працюю. Потихеньку, помаленьку працюю. Кнопа, ти що там перевіряєш? А то що ж такий горбок, слухайте, що ввечері сидимо там, горіхи б'ємо в тій комнаті великій. Собака сусідський прийшов, став і заглядає через вікно. Ото то кажу, да, комедія. Треба його все зробити, щоб було красиво. Тут малий Діма, брат мій, позагрібав листя, повивозив, повикидав, вже горіх обсипався, бачите, вже все. Поприбирав. Ще ота куча камня. Вона зовсім тут не свистить. І та солома треба буде вже, солому буду привозити десь тут в садок викидати, вже тут вона не буде поперед хатою. А сюди на весну стане столик, лавочки, мангал. Таке буде зона віддиху у нас тут. О.
І все, так що працюю, працюю, друзі. <laughs> Потихеньку, помаленьку працюю, а що робити? І все. Потім вам покажу, що в мене тут вийде. Так як мені треба, виходить, отой горбок весь розкидати, то я взяла, попідв'язувала квітки, щоб їх так не ломало, поняли, як ще постоять квіточки. О. І тепер буду сюди теж закидати середину, буду вирівнювати, щоб більш-менш було однаково в квітнику. О, бачите? Потім візьму граблі желізні, граблями це все порозбиваю. Тут і щебінь, і цемент, і глина. Хата як валилася, вона ж вивалювалася. Тут глиняні такі стіни здорові, поняли як? І я це все зараз тут по квітнику порозкидаю і зроблю собі маленький рай. <laughs> Я люблю квітки. Так що пішла далі працювати. Так, друзі, копала я грядку, копала, дали нам світло. Зараз я буду молоти зерно. У мене тут пшениця. О, це я хоч пшеницю приволокла. Да. Пшениця, ячмінь, кукуруза. У мене вже кінчилося. Я сьогодні якраз рано вправилася, віддала вже все. Зараз буду робити свиням їсти. А грядку прийшов брат, забрав у мене лопату, сам перекопує. Хоче це все перекопати, щоб було вже рівненько, тут гарненько. Бо я думала стежку лишити, а він каже до мене: ні, я все перекопаю, щоб воно потім страмбувалося і буде рівно. То хочу цей весь кусочок зараз тут прибрати. Я той горбок почти вже стисала, бачите? О. А то я стежку лишала, а він взяв там перекопує, каже, воно так не буде. Ти все, пішла я молоти. Ну от, друзі, що виходить, отака красота. Ще цей кусочок зараз робиться тут, а ось стежку таку зробила і виклала з тої печери, а як вона, черепиця, таку бортики, щоб не топталися мені по квітках. А будуть ходити тільки по стежці, поняли? З цієї і з цієї сторони будуть квітки. Так. Я вже сюди пересадила свою хризантему, розділила на три і отак посадила. О, і ще ту капусту, вже на цю сторону ту капусту притулю. Ну, я не знаю, як вони називаються, але я на них кажу капуста, на ті квітки. О, а то купка сміття, вона вивезеться, прибереться. І все. Ще там треба доски оті поскладати, позачищати, і буде двір в порядку. О. Поняли. Так що так, працюємо далі.
У мене сьогодні день весь в роботі. Намішала кроликам їсти, бачите? Пшениця, кукуруза, ячмінь і даю отакий корм, теж від фірми Пуріна. Кролики, це з кокцидіостатиком. Кролики його дуже їдять. Другі фірми пробувала, воно не так йде. То я тільки на Пуріні. Свині Пуріна, кролики Пуріна, все на Пуріні в нас. Зараз буду кормити свою дітвору. Буду їх тішити, бо вони пару днів сиділи без, ну, на чистому зерні. Поняли, як не було у нас тої пуріни. А це Діма привіз, і зараз буду їх годувати. Поки там доробляється красота, Діма буде робити шашлик. О, такий у нас сьогодні день цікавий. Що це? А. Отак. Дивіться. Бачите? Люблять вони це діло. Поки я кролям колотила їсти, кози занюхали зерно, то ще їм дала жменю зерна. О. Отакий корм виходить. Воно все тут в перемішку. І зараз порозкидую, хай їдять. Давай трошки заберу в тебе. Чекай тут. Тут в неї було чисте. Я зараз то і курям викину. А то зараз впаде з кормом. Вже вона буде їсти. Все. То вже буде вона вкушать. Привіт, дядьку. Їсти будем? А? А ну? <laughs> Ой, Альонка, кажи, яке воно добре. Так? Будем. Так, добре, друзі, зараз я їм пороздаю їсти всім. Ще сьогодні підкупилася ще для свиней пуріна. 10 кілограм. Отакої бази. Бачите? Оце її склад. Бачите? Все, йдуть вітаміни. Преміксу тут нема. Не путайте базу пуріну від премікса. Премікс і БМВД — це різні речі. Зрозуміли?
Тут преміксу нема. Тут все йде таблиця вітамінів. Бачите? І я он купляю, то я тут йде вже старт, гровер, фініш. Бачите, коли йде старт, я казала, кидаю 15 кг, потім воно можна, ну я по 10 перевожу, але коли від 50, наприклад, до 100 кг свиню гнати, можна 12,5 кг кидати на таблицю і вже в кінці можна на 10 переводити. Бачите? Оцим я годую. От. Ну і зерна намолола скриню. Ой, отак. Все, пішла далі працювати. Тут доски попідкидала, треба мені це все позагрібати, щоб його повивозити. Це все сміття, і вже буде порядок. У нас уже вечір, вже темно, нічого не видно. Я вже в слідуючому відео покажу вам, що у нас тут вийшло. А поки, друзі, всім дякую, що ви зі мною. Дякую, хто підписується, підтримує. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!